Є повідомлення, що командувач військово-морських сил зе ес у обговорив із главою ем зе ес Норвегії поточну безпекову ситуацію у Чорноморському регіоні. Зустріч ця проходила в Одесі і показували представникам з Норвегії, як порт працює. Що ви нам можете більше розказати про результати, про підсумки цієї зустрічі? Можливо, щось цікаве і корисне Норвегія нам пообіцяла?
Ну, насправді про результати і підсумки це все, все ж таки міжнародна політика. Е, можу лише зазначити, я був присутній на цій зустрічі, що е, обговорювалися в теплій обстановці досить серйозні питання е, і щодо подальшої взаємодії, і щодо розвитку військово-морських сил, і щодо е, загалом ситуації безпекової в Чорному морі, і економічної складової. І ні для кого не секрет, що е, наша країна е, зараз б'ється за те, щоб залишитися морською державою, а не державою біля моря. Це слова нашого командувача, віце-адмірала Олексія Неїжпапи. І ми все для цього відповідно робимо, і будь-яка допомога наших колег, партнерів, особливо е, не слід забувати, що Норвегія е, долучилася до морської коаліції, точніше заснувала фактично її разом з Британією, тому так, це один з наших важливих партнерів, і, звісно, нам є що обговорити. І е, тим більше, коли ми можемо це показати наочно. Тому так, це чергова зустріч, яка в подальшому, сподіваємося, матиме перспективу розвитку та відповідні рішення можуть бути ухвалені на міжнародній арені.
Ви раніше вже в інших ефірах ЗМІ говорили про те, що ми очікуємо на п'ять протимінних кораблів від країн НАТО. Що це за кораблі? Чи знайомі наші військові з ними, як на них працювати і коли вони можуть надійти в Україну?
Тут слід розділити питання. Є три таких основних фактори, які можуть впливати на це. Перше, це, звісно, операції з розмінування. Вони фактично є гуманітарними, тому що ні для кого не секрет, що протимінні тральники, вони не мають такого озброєння, щоб відбивати безпосередньо атаки, тому потрібен безпековий фактор, який дозволить провести повномасштабну, повноцінну операцію з розмінування. При тому вона буде багатоетапна, як в Чорному, так і в Азовському морях. І е, перший момент – це безпековий фактор, другий – це закінчення бойових дій, тому що поки діє конвенція Монтре тридцять шостого року, відповідно, ці кораблі потрапити в акваторію Чорного моря не можуть. Ну і, відповідно, ще важливий фактор – це безпосередньо навченість екіпажів, укомплектованість і самих кораблів так само. Не слід забувати, що збудова військово-морського потенціалу – це питання далеко не одного дня, місяця, тому що екіпаж готується досить довго. Перші два тральники вже давно фактично опановані нашими екіпажами зі складу військово-морських сил Збройних сил України. Вони перебувають зараз в Британії. Минулого року вони змогли отримати перший рівень щодо сумісності НАТО оцінювання. Зараз ми продовжуємо тренування і в цьому році нам сподіваємося отримати другий рівень сумісності. Це вже кінцевий, це той, який дозволяє брати безпосередню участь у спільних операціях, ходити в ордерах, тобто фактично здійснювати бойову діяльність в складі корабельних угрупувань країн НАТО. Ще три одиниці подібного класу кораблів, якщо ті були Сандауни, ці називаються Алькмар, це теж протимінні кораблі, їх передають спільно Нідерланди та Бельгія. Зараз ці кораблі готуються, їх оновлюють, оновлюють обладнання до відповідного рівня, самі кораблі доводять, і так само екіпажі на ці кораблі вже проходять навчання. Будь-яка підготовка військово-морських фахівців, особливо за кордоном, починається, звісно, з мовних курсів. І після цього вже кожен з них опановує свою бойову частину. Це індивідуальна підготовка. Далі у нас триває колективна підготовка, і вже безпосередньо після цього екіпаж, це досить велика команда, має опанувати цей складний механізм, тому що корабель є фактично найскладнішою системою озброєння в будь-якій армії світу. І цей процес триває як мінімум рік, вже після навчання. Тому так, це перспектива, це розбудова, і цей процес триває штатно згідно плану. Всі ці п'ять кораблів увійдуть до складу протимінного дивізіону, який створено у складі військово-морських сил, і буде безпосередньо залучатися до проведення протимінної операції.
Не такі терміни чималенькі. Ви сказали, що десь рік. А, пане Дмитре, а сказали, що через доктрину Монтре не можуть ці кораблі пройти. Поясніть, будь ласка, доктрина Монтре, вона ж стосується, наскільки я от зараз освіжила знання за допомогою Гугла, а вона закріплює суверенітет Туреччини над Босфорами, Дарданелами.
Давайте знову таки розставимо всі крапки над «і». У всьому світові ці протоки називаються турецькими. І називаються вони так не дарма. Тому що фактично так, Турецька Республіка е, керує цим каналом. І е, згідно цієї конвенції, е, вони не пропускають в акваторію Чорного моря кораблі воюючих країн. В даному випадку так званої Російської Федерації і наші, відповідно. Тому е, ці кораблі туди зайти і не можуть, але з іншого боку і російські кораблі туди зайти не можуть. Е, це щодо цієї безпосередньо конвенції.
Але на, тобто навіть якщо йдеться про кораблі, які би займалися розмінуванням.
Я вам скажу більше, навіть під питанням, чи зможуть вийти кораблі, якщо захочуть, не тільки зайти. А що стосується строків підготовки, приведу простий приклад. У нас так само, як ви знаєте, зараз в Турецькій Республіці в інтересах України, в інтересах військово-морського флоту будують корвети проєкту АДА. Перший з них в цьому році вже має бути добудований, і на ньому так само навчається екіпаж. Екіпажі турецькі – це серійний корабель в Турції, нагадую. Оце бойове злагодження проводять один рік після навчання. Тому і це для них корабель вже звичний. А для нас це нові зразки озброєння, це по-перше. І по-друге, на цих кораблях корабельна служба організована в інший спосіб, так як в країнах НАТО, не так як о, завжди було у нас. Тому для нас це нові зразки. І так, розбудова флота – це довгий складний процес, який е, є процесом на перспективу. І, чесно кажучи, Україна, для якої, яка критично залежить від морського експорту, який складає дев'яносто відсотків українського експорту і імпорту, залишати море без нагляду, без потужного флоту, це фактично неможливо. Тому так, ми працюємо над цим.
Працюємо, але робота дійсно така довготривала на роки, на перспективу. Дякую вам дуже, пане Дмитре, що пояснили оці моменти, оці деталі для нашої аудиторії. Бажаємо вам вдалого, спокійного дня і до зустрічі, звісно, в ефірах прямого. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, долучався до нашої розмови.